Всім привіт! З вами я, SuperLexaDnepr, і сьогодні ми будемо робити домашнє завдання по інформатиці по, грам- по програмі Scratch. Сьогодні ми будемо, будемо робити план дій, послідовність команд, результат. Ми нажимаємо "Створити" і ми робимо проєкт. Ось, у нас ось такий ось котик появляється. І нам говорять в другому завданні: виконайте по черзі два варіанти скриптів для кота Scratch. Скільки разів треба натиснути прапорець, щоб кіт пройшов ціле коло в першому випадку? Треба зробити події, коли флажочок натиснуто, перемістити його на десять кроків і поворачуємо його на двадцять градусів. І тепер ми нажимаємо на флажок, він у нас крутиться. Треба читати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ми і так знаємо, що щоб знайти це число, треба триста шістдесят розділити на двадцять. У нас вийде також вісімнадцять. Тепер ми робимо е, посильніше, так сказати, таблицю. Ми робимо подію. Така ж дія, тільки завжди рух. Перемістити на десять кроків, поворот на двадцять градусів треба поставити. І в нас виходить, що не, це дуже зручно, щоб не натискати на флажочок. Но це не підходить для розчотів цих градусів. І він у нас крутиться. Щоб не... Це зручно, тому що не треба нажимати на флажок. Встановлюємо. Тепер третє завдання. Складіть скрипт летючого динозавра Динозавр три. Використайте блоки "наступний образ", "чекати" і "завжди". Що треба змінити, щоб динозавр махав крилами швидше, повільніше? Ми виконуємо це завдання. Ми вдаляємо спрайт один, тобто наш кіт Scratch. Добавляємо новий спрайт тварини. І у нас динозавр три. Треба нам зробити е, ось так. Коли натиснуто керування завжди, теж таку дію робимо.
Але ось так. У нас він дуже, дуже швидко крутиться. І також без анімації. Но треба нам зробити ось так, щоб він крутився повільніше. Ну, треба зробити наступний образ. А за ним треба зробити чекати одну секунду. Він у нас буде повільніше крутитися. Ну, махати крилами. Но нам потрібно, щоб іще швидше був. Треба поставити нуль одну секунду, щоб він був дуже швидше махав крилами. І він у нас швидше махає крилами. Ось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був SuperLexaDnepr і всім до побачення.